Всім доброго дня! Сьогодні хотів показати, у нас не зовсім звичайна оранка. Довго чекали, доки вивезуть навоз. Навоз вивезли, правда, вже по снігу. Ось такий у нас шар снігу. Але орати треба, бо краще погана осіння оранка, ніж гарна весняна. Ну, трактору вдається вчепитися. Глибина нормальна. Трошки пробуксовує. Зараз покажу, що в нас тут по плугові. Ну, як бачите, грязь аж на кабіні. Передплужники зняті, бо не встигли задискувати, забивається. І довелося зняти задній корпус, тому поки що оремо двома. Трошки є глиби, але в принципі по такій погоді, при таких умовах, я думаю, що це досить непогано. Всім гарного вечора.